Хто ти?
Я представник Національного корпусу в Полтавській області. Саме діємо у Полтаві.
Чим ви займалися сьогодні?
Сьогодні ми, як Національний корпус, також із небайдужими громадянами, які почули, побачили цю пропаганду у вигляді тренінгу по роботі з Л Г Б Т, прийшли і завітали до них на захід.
Одна из активистов це я. Я мать сына гея, причем приемного, которого выгнали из тюрьмы. Простите, простите, я...
Люди у нас на фронте воюют, мужики идут на фронт.
В місті Полтаві. До людей не чіплялися, ніяких ми не наносили нікому там, не знаю, побоїв ніяких не наносили. Дивіться, ми порвали всю агітацію.